Хочу сказати, що в будь-яких наших обставинах ніколи не треба згоджуватися з тим, що ми бачимо. Так, воно важко проходити. У мене сестра хворіє, я дуже довго молилася і попросила вже в церкві за велику підтримку. У неї і цукровий діабет, в неї судини, з ногами вже сказали відрізати ногу. Але вона плаче і каже, лікарі вже не згоджуються, а я ночами кажу, Боже, ти чудний. Я не вірю, кажу, не згоджуйся. Є у Бога вихід. Я молилася, я казала, я не знаю, як ти, чи ти через лікарів, чи ти просто сверхъестественно це чудо зробиш. Якщо хочеш, пробий ті судинки хоч чуть-чуть, щоб вона могла попасти на цю операцію, якщо неможливо вже так, ну як це Божа воля. Бог їх лікарів благословляє. І ви знаєте, дійсно, вона все мені каже, лікарі відказалися, я кажу, у Бога є чудо, і мовчи, не говори, я молюся. І вчора вже прийшли з Києва аналізи, завтра їй будуть робити операцію на ногу. Це великі чудеса.